Добрий ранок всім і добрий день всім слухачам, які сьогодні будуть в діалозі з нами. І тому хочемо проголосити про те, що дійсно ми відкрили перший ліцей, який є з поглибленою військовою, військовою фізичною підготовкою на базі Великоберезнянського закладу. Ну, всім відомо, що уряд схвалив концепцію реалізації державної політики в сфері реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа» на період до двадцять дев'ятого року. Але ця реалізація концепції створює умови для реформування загальної середньої освіти з урахуванням досвіду саме провідних європейських країн і світових країн. Тому ми рухаємося амбітно до європейського контексту, контенту і, відповідно, ми змінюємо типи закладів освіти, які з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року вже будуть ініційовані і будуть функціонувати не тільки на теренах Закарпаття, але й всієї України. Що це дасть? Дасть, по-перше, те, що вони будуть уніфіковані із країнами світового рівня, європейського рівня, так, для того, щоб можна було уніфікувати освіту загальносередню із освітою, яка є і підготовкою здобувачів в інших країнах. Це буде початкова школа, це буде гімназії, це будуть ліцеї. Сьогодні ми якраз будемо говорити про ліцеї, академічні ліцеї, мережа яких з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року розпочне функціонувати вже у нас на Закарпатті. Ця реформа відбувається поетапно. І перший етап уже ми першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року мали вже проект, з яким, який подали на обговорення і затвердження обласною радою. І дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, як вам відомо, у Закарпатті мережа таких закладів академічного профілю буде існувати або впроваджена в дію із дві тисячі двадцять сьомого року. Звісно, що не можемо обмежуватися тільки гуманітарним спрямуванням або, наприклад, правничим спрямуванням, тому що з-поміж них є також і інші профілі, на які ми звертаємо увагу територіальних громад, тому що подання про затвердження ліцеїв і бачення саме залежить від того, як територіальна громада бачить, які заклади освіти вони планують мати із дві тисячі двадцять сьомого року в своїй громаді. Це буде початкова школа, скільки буде гімназій, скільки буде в них ліцеїв, наскільки вони зможуть їх профінансувати і надати, саме головне, якісну освіту нашим здобувачам освіти, в залежності від того, які в них будуть потреби, які інтереси, які здатності саме у дітей, особливо тих, які завершують навчання в дев'ятому класі і будуть обирати профіль навчання. Тому сьогодні ми якраз хочемо привернути увагу тих, що до спеціальних або до винятку, так, ліцеїв академічних відносимо і науковий ліцей, який у нас уже впродовж багатьох років в Ужгороді функціонує і має високі досягнення. Ну і це можуть бути мистецькі ліцеї як виняток, це може бути технічні ліцеї як виняток. І сьогодні ми розглядаємо один із варіантів або моделей – це ліцей з поглибленою військовою і фізичною підготовкою саме на базі Великоберезнянщини. У нас є військовий ліцей, але цей ліцей у Мукачеві, який, він є спеціалізований, він здійснює підготовку військових. Так. А цей ліцей, який ми відкриваємо на базі Великого, Великоберезнянщини, так, це ліцей, який дасть можливість, як і всі інші ліцеї, так, перш за все, надати здобувачам загальноосвітні, отримати загальноосвітню підготовку і після завершення ліцею вступати в будь-який заклад вищої освіти за умови успішного складання національного мультипредметного тесту. Єдине, що тут буде пріоритетом, це підсилена увага до фізичного розвитку, до військового розвитку, тому що ми формуємо патріотизм учнів, ми формуємо у них якості, які відносяться до саме любов до своєї батьківщини, здатності її захищати і саме важливе – здатність бути і вміти захищати самого себе і тих, з ким ти проживаєш. Ми проживаємо в умовах війни, і наші учні, молодь повинна бути готова, обізнана із цими знаннями, вміннями і навичками щодо самооборони. Тому цей заклад, якраз ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою, буде надавати такі саме послуги. Послуги у формуванні патріотичних цінностей, якостей у наших здобувачів, а так само і фізичної підготовки. Ну, крім того, ми плануємо на базі цього закладу підсилити діяльність проведення всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Впродовж кілька років ми проводимо там обласні етапи, підсилюємо матеріально-технічну базу для цього, тому що є простір, є можливості і є інтерес у наших дітей до військово-патріотичного виховання і інтерес саме бути учасниками цих змагань, учасниками цього заходу. Ми маємо на меті не тільки брати до навчання дітей, які в нашій області, тобто з інших, але і інших регіонів України. Це може бути Вінниччина, це може бути, там, наприклад, Львівщина, це може бути будь-який регіон, а особливо запрошуємо тих, які сьогодні перебувають на території саме де відбуваються активні бої. Тому ми запрошуємо саме в першу чергу таких здобувачів, які можуть у нас спокійно навчатися, отримувати якісні знання, підсилювати свої можливості в військовому такому спрямуванні, фізичному спрямуванні, так, обирати різні гурткову, гуртки спортивні, так, ну і в перспективі мати той профіль, який вони обирають для майбутньої професії. Більше того, ми надаємо можливості їм безкоштовного харчування, безкоштовного проживання в закладі освіти. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих до військового ліцею, який надасть можливість їм отримувати якісні знання і відповідну підготовку. Ну і це перший ліцей з посиленою військовою і фізичною підготовкою, в якому будуть навчатися не тільки юнаки, але і юнкині. Це так, такий досвід є, наприклад, в Волині, такий досвід розглядає зараз і Львівщина, для того, щоб не тільки були активними наші юнаки, але і юнкині. Досвід показує, особливо наші проведення військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», що участь активно беруть не тільки хлопці, але і активну участь беруть і дівчата.
І тоді детальніше про умови вступу.
Великоберезнянський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою – це новий освітній заклад, який розпочинає свою діяльність цього року, першого вересня, а саме для дівчат і хлопців з тринадцяти років, тобто восьмі, дев'яті, десяті, одинадцяті класи. Що ж пропонує цей ліцей? Як говорила Мар'яна Михайлівна, безкоштовне навчання, проживання в сучасному комфортному пансіоні, п'ятиразове харчування, військово-фізичну підготовку, а саме дисципліна, розвиток характеру, щоденний режим, що формує здорові звички. Ну і, звичайно, поширена і більш детально для вивчення буде гурткова діяльність, секції різні, спортивні напрямки, а саме волейбол, гандбол, баскетбол, теніс великий, настільний теніс та навіть хокей на траві. Що ж, або які можливості для самих же ліцеїстів? Участь у військово-патріотичних заходах, гуртках за інтересами, медичний гурток відкривається, курс підготовки пілотів Б П Л А. Також ліцеїсти будуть мати можливість виїзд за кордону для обміну досвідами і високий рівень безпеки в даному закладі, що дає нам велику можливість і перспективу для того, щоб запросити і залучити до співпраці дітей з інших регіонів України. В нас працюють кваліфіковані психологи, які будуть надавати підтримку і допомогу нашим ліцеїстам.
Отже, щодо вступу або умови вступу. Для того, щоб вступити в даний ліцей, потрібно здати українська мова, диктант у нас на місці, математика, тестові завдання, ну і, звичайно, військова підготовка на базі нашого закладу. Є вступи вже відбуваються, процес вступу відбувається, ліцеїсти набираються, перші випробування вже пройдені. На сьогодні маємо певну кількість ліцеїстів, які пройшли всі випробування і результати отримані. Нема ніяких проблем, лише дуже велике бажання, щоб чим більше дітей дізналося про наш ліцей і якомога більше дітей мали бажання і виявили такий інтерес навчатися в даному ліцеї.
А скільки ви готові прийняти дітей і, ну, із цих проміжкових о, результатів скільки вже подалося?
На сьогодні це є...
І до якого періоду о, кампанії?
Дякую, зрозуміла. Триває набір до п'ятого вересня. Так, це секційно сесії відбуваються, тобто заздалегідь повідомляються терміни сесії. Вона відбувається на протягом тижня, щоб перший день це буде консультації, другий, третій дні вступні випробування, щоб не перенагружувати дитину, ми розподіляємо на дні різні. Відповідно до цих випробувань дитина психологічно налаштовується на вступ, пробує і вже безпосередньо в день здачі вона здає всі вступні випробування і фізичну підготовку. Щодо дітей, наприклад, хлопці і дівчата. Ми набираємо цього року і дівчат. Є відмінність між нормативами. Тобто хлопці здають з фізичної підготовки одні нормативи, дівчата полегшену мають, але все одно її здають.
Кількість.
Кількість на сьогодні маємо сорок ліцеїстів зарахованих. Ну, але так як заклад тільки відкривається,
Ну, скільки готові прийняти?
скільки готові максимум? триста п'ятдесят осіб. Це на сьогодні. Це всі, які можуть бути забезпечені проживанням в тому числі.
Ну, а там не було раніше ніякого закладу, чи це була якась школа і ви набирали?
Був заклад, дякую за запитання. Звичайно, був цей заклад, це була санаторна школа-інтернат. Вона припинила існувати, але всі діти, які навчалися в даному закладі, розміщені по закладах по місцю проживання. Тобто жодна дитина не залишилася поза школою.
І навчання повністю безкоштовне, проживання, харчування, Це без- безоплатно, так?
Повністю. Так, так, так.
Мгм. А ви обмовилися чи сказали військова підготовка, чи фізична все-таки підготовка, вступ, для вступу?
Е, військова, тому що там...
Математика, українська, а як військова, якщо дитина восьмий клас, де вона має здобути знання?
Ні, ні, там лише базові запитання, але її консуль... на консультації її перепитують, уточняють її інтереси, чим вона цікавиться. Або має якісь, можливо, вже захоплення, щоб можна було потім передивитися поділ, куди краще цій дитині, тому що е, збільшена кількість гурткової роботи, і щоб можна було відразу ділити, де які має бажання дитина.
Ну, по-перше, це заклад з військовою, військовою, поглибленою
Так?
Ну, я розумію, але як гурткове було все.
військовою підготовкою і фізичним вихованням. Так, звичайно, тому що якщо є профіль, обирається профіль так само, як обирається науковий профіль, мистецький чи гуманітарний і так далі.
Так.
Тому збільшується кількість годин на військову підготовку. Крім того, ми, у нас зосереджений в цьому закладі і е, осередок захисту України, де вже давно відбувається цей, ця підготовча робота до е, вступу учнів у, або здобувачів освіти у відповідні заклади такого типу. Військовий у нас тільки один заклад. В Мукачеві є спеціальний заклад, а це спеціалізовані заклади, які надають саме загальноосвітні, в першу чергу, загальноосвітні послуги. І крім того, в навчальному плані у них є поглиблене вивчення саме предметів військового циклу і спортивного циклу, тобто з фізичної культури і виховання. Більше годин на, фіз... на фізичне виховання, на спортивно-масову роботу, ну і залучення дітей саме до таких інтересів, саме до військової спрямування.
Так.
Ну і я хочу сказати, що ми розгортаємо заклад цієї освіти, відбувається зараз реформ, реорганізація, реконструкція цього закладу. І, звичайно, у нас є такі амбітні плани щодо створення єдиного потужного такого закладу в нашій області, який буде з підготовки саме дівчат і хлопців, тому що аналога саме з підготовки дівчат і хлопців поки що немає, крім Волинської області, яка здійснює підготовку тільки в військовому ліцеї дівчат. Це спеціальний заклад, який спеціалізується саме на військові, де вони вступають в подальшому у військові заклади. А наші випускники, ліцеїсти мають можливості, крім цього, обирати і інший профіль, який вони будуть вже мати за своїми інтересами у закладах вищої освіти.
Які ще можна спеціальності, окрім військових, здобути? Можливо, ви озвучили, але там в ци- цифрах скажіть, там п'ять спеціальностей, наприклад, е, цивільних.
Крім військових, дякую, як ви озвучили, є спортивне. Все одно спортивна гурткова робота, вона буде поглиблена, тобто дитина, яка виявить бажання або проявить себе в спорті більше, вона має можливість після закінчення даного ліцею вступати в вищий навчальний заклад спортивного напрямку. Тобто він за бажанням може себе реалізувати в цьому напрямку.
Два пріоритети: спорт, фізичне виховання, культура і військове.
Два. Марина Михайлівна, якщо можна вас ще попросити мікрофон до себе чорний покласти ближче. Тому я хотіла ще, щоб ви детальніше трошки от про цю реформу освіти, те, що стартує з двадцять сьомого року.
Так.
Це кожна громада має визначитися, тому що, я правильно зрозуміла, всі освітні заклади будуть за рахунок фінансування громади.
Так, так. Фінансування не тільки громади, перш за все, це буде йти, це буде йти освітня субвенція на саме заклад.
Ну, розкажіть трошки.
Так як і зараз, так як і до цього часу, тобто до двадцять сьомого року, заклади освіти фінансуються за рахунок субвенційних коштів, які надаються на підготовку з тих здобувачів у закладах освіти, починаючи від початкової ланки, закінчуючи, якщо ми беремо до, до двадцять сьомого року, до одинадцятого класу. А яка ця реформа так само буде далі продовжувати отримувати територіальна громада субвенції, на які будуть даватися співфінансування, але за умови, якщо мережа закладів освіти буде відповідати, наприклад, один ліцей, якщо цей ліцей відповідає тим усім нормативним документам, то звісно, що він буде фінансуватися із державного бюджету. Якщо він не буде відповідати відповідно тим нормативно-директивним документам, які відповідають положенню про академічні ліцеї, так, то звичайно, що це буде вже в пріоритеті самої громади, громади. Тому ми заакцентовували увагу, проводили чимало нарад, особливо у нас остання це була нарада, це форум, який був присвячений висвітленню саме цих питань формування мережі ліцеїв в закладах освіти на Закарпатті. Зараз пройшли навчання в Рахівському, Рахівській територіальній громаді, Ясінянській територіальній громаді, Великобичківській, Хустській, Вишківській, для, з нашими партнерами, швейцарсько-українськими партнерами <clears throat> ДІСАЙД, які конкретизували і заакцентовували увагу саме на пріоритетність у мережі закладів освіти, академічних ліцеїв в частині фінансування, в частині управління, в частині набору кадрового і так далі. Тому це дуже серйозне питання, яке не тільки в форматі керівництва обласної військової адміністрації, обласної ради, яка затверджувала орієнтований проект таких академічних ліцеїв, але перш за все Міністерство освіти, але перш за все це є пріоритети територіальної громади. Вона саме має визначитися у тому, які в неї будуть ліцеї, які буде гімназія і яка буде функціонування початкової ланки. Тому ми маємо ще трошечки часу до двадцять сьомого, дві тисячі двадцять сьомого року, до першого вересня, узгоджувати, відкориговувати ці питання для того, щоб наші здобувачі освіти, які є в Закарпатті, і не тільки в Закарпатті, це стосується і внутрішньо переміщених осіб, які перебувають і активно прибувають до нас на Закарпатті, щоб вони отримали гідну, достойну і якісну освіту за інтересами, потребами і їхніми здатностями. І в першу чергу враховували так само інтереси дітей, інтереси територіальної громади, її розвитку, економічного розвитку. Так? І, звичайно, щоб ми бачили, які профілі будуть обиратися нашими здобувачами для того, щоб в Закарпаття в перспективі мало і хороших фахівців. Тому що це не просто вибір, а це вибір, який уже професійний здобувач буде далі продовжувати, яку мріяну професію він хоче мати в перспективі і на яку він хоче самореалізовуватися і самовдосконалюватися в майбутньому в своїй професійній іпостасі.
Ну, зараз у нас є тільки один науковий, так, котрий в Ужгороді.
Так, у нас один науковий ліцей.
А скільки планується, ну, вже з того попереднього проєкту, який ми вже розглядали?
Ну, принаймні зараз у нас сто сім ліцеїв, так, які...
Ну, але це інший ліцей. Академічний відрізняється від того ліцею, котрий колись був школою, правильно?
Так, так. Звичайно, це академічні ліцеї, які будуть функціонувати з двадцять сьомого року, це десятий-одинадцятий клас. Так, профілі обираються нашими здобувачами. Тобто кожен уже ліцей, він працює зараз над тим, який профіль він буде мати, який профіль він може запропонувати нашим здобувачам. Чи це може бути гуманітарний, чи природничий, чи природничо-біологічний, чи біологічний, чи технічний і так далі. Якраз науковий ліцей, ліцей з військо-, посиленою військовою фізичною підготовкою, мистецький ліцей, технічний ліцей, це є як винятки, тому що саме вони складають оцю інший формат, як академічні ліцеї. Так? Що для ліцеїв потрібно? По-перше, потрібні ці освітні простори. Зараз Міністерство освіти, уряд допомагає нам в цьому, щоб громади отримали ці можливості для створення всіх умов для навчання дітей і о, визначення того чи іншого профілю. Звісно, що є деякі питання, над якими ми маємо працювати. Це кадрові питання, це матеріально-технічна база, це е, е, можливості самої громади, яка може і повинна утримувати ці ліцеї в перспективі, тому що це дуже великий послушний список, який має пройти ліцей для того, щоб він утвердився як ліцей академічний з вибором тих чи інших профілів. Це, по-перше, не менше як шістдесят учнів, три профілі вибору. Далі, укриття обов'язково безпечне. Далі, створення освітніх просторів, це STEM-лабораторії, де будуть навчатися учні відповідно технічного, хімічного профілю, біологічного і так далі. Тому ми над цим працюємо питанням дуже відповідально і серйозно ставимося до вибору тієї чи іншої громади, того чи іншого академічного ліцею. Тому що не всі з переліку сто сім можуть стати в дві тисячі двадцять сьомому році дійсно академічними ліцеями, які нададуть освітні потреби, освітні послуги для наших здобувачів освіти.
А які прогнози? Наскільки скоротиться кількість із ста семи?
А все буде залежати від контингенту, тому що перша умова – це контингент учнів, які мають навчатися у закладах ліцею.
Ну і так, щоб я вже до кінця зрозуміла, буде початкова ланка, середня школа і вже участь.
Початкова ланка, ні, середня школа не буде, тому що вона середня п'ять і дев'ять, це є, по суті, гімназії.
І ще раз спочатку.
Це початкова школа, гімназії і ліцеї. Це стандарт, який є європейський, світовий, і ми наближаємося до цього світового стандарту. І саме сутність концепції нової української школи полягає саме в цьому. В реформуванні, і ця основна реформа полягає саме у зміні типів закладів освіти. Початкова ланка, так, гімназії і ліцеї.
Ну, але ну, ну, якщо так говоримо, то не означає, що школи закриються. Вони просто будуть не ліцеями, а от будуть гімназіями, так?
Ні, ні. Правильно, вони просто зміна, зміна назви відповідно до вимог і умов, які визначені у закони про загальну середню освіту, в законі про ліцеї, у положенні про академічні ліцеї і їх функціонування.